Неважливо, який день, але срочне замовлення можуть принести в будь-який час. І ось сьогодні принесли поміняти блискавку срочно на завтра. Випорола блискавку, повисмикувала всі ниточки. Буду вставляти блискавку, яка в мене була вдома. Сказали будь-яку, лиш би замикалось. У мене виявилася з двома бігунками. Ставлю лапочку для блискавки, наколола блискавку до вивороту і буду пристрочувати. Курточка двохстороння і тому є деякі особливості пристрочування блискавки. Потрібно, щоб дуже якісно була пристрочена із лиця, і з вивороту. Для цього є, використовуємо деякі хитрощі і моя напрацьована практика. Хоча блискавка в мене звичайна, а не двохстороння. Пристрочили одну половинку до виворота. Тепер відмітимо на блискавці на другій половинці навпроти усіх швів міточки. Комірець, де пришивався, відмічаємо на одній половинці і на другій, щоб тоді точно приколоти по цій мітці. І також іще по низу, де це верх відмітимо, і по низу блискавки, там резиночка вставлена, також є шовчик. І на другій половинці відмічаю. Тепер приколюю булавочок, булавочкою навпроти міточок другу половинку блискавки. Це внизу, біля поясочка і вверху біля комірця. Також приколюю ось навпроти шовчика. І в кінці також заколимо проти шовчика. І поприколюємо по периметру всієї блискавки. Ось так. І будемо пристрочувати. Шию вдома. Тут трішки реверса кнопочка не в тому місці, де в мене на роботі, трішки плутаюсь.
Пришила, вивернула і перевіряю, чи все співпало. Все поспівпадало, це верх іще блискавку треба кінчик відрізати. І співпало все внизу. І тепер буду пристрочувати вже верхню лицьову курточку. Заколюю булавочками. І буду строчити так, щоб старатись попадати у ті шви, що випорола. До вивороту строчу. Наколювала булавки не впоперек, а вподовж, щоб краще попадати в шов. Коли перший раз наколювала впоперек, то тут ось вирішила так. Прошила і також роблю міточки навпроти швів, навпроти комірця, навпроти низу. І е, уже другу половинку буду прострочувати верх і низ, щоб співпало, щоб не пороти тоді всю блискавку. Прострочила, в мене все співпало, провірила. І міняю тепер лапку і буду строчити отділочну строчку. Ось так готова робота. Все з лиця співпало гарно, і ось так з вивороту також все рівненько вийшло.